І так, бажаю міцного козацького, пацани. Сьогодні ми переносимося на Рондо. Всім колись дуже найнеулюбленіша карта. Ще більше її не любили, ніж я Мірамар. Але останнім часом вона стала, ну, така, типу, більш-менш нормальна, люди почали її лупити. Загалом якось хейт пропав, і вона така стала така нічого, оптимізували її трошки. Ну і люди почали гасити. І так, перед тим, як е, стартувати катку, я би дуже хотів подякувати всім вам за те, що ви залишаєте коментарі, проявляєте якусь активність на каналі. Це дуже класно, завдяки вам ці відео і виходять. Але серед всіх глядачів, я би не дуже люблю виділяти когось, але це трошечки інший випадок. Я би хотів виділити Олександра, який прям майже з самого початку цього каналу. Е, братан, твої коментарі до кожного, майже до кожного ролика, там, можливо, дев'яносто відсотків відео, де людина залишає постійно якийсь приємний коментар, тим самим підтримуючи цей канал. Блін, я тобі дуже, дуже сильно вдячний, вони ці коментарі прям прирівнюються до, напевно, великого донату на, на рівні з якимись фінансовими можливостями. Я тобі сильно вдячний. Дякую, що ти постійно підтримуєш і якісь добрі слова залишаєш. Я тобі дуже сильно вдячний. Ну що, погнали на Рондо. Бам!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, всім привіт! Куля в лоб на зв'язку сьогодні. Карта Рондо, падаємо на Юльку, зразу в м'ясорубку, довго не будемо там бігати. Взяли пушку і погнали в його до роботи. Так, десь тут бігає на другому поверсі, чую його перший претендент на лобі. А можливо, і я буду зараз першим претендентом. Ну він бігає, я його чую, але він на другому поверсі. Мені треба, щоб він допустив помилку, і я його відразу підловив. У мене немає броні, і це дуже погано. Це дуже погано. Перша. Добре, ну хоча б та. Картон, але... О, він впав в воду! Він не може там стріляти. Помилка знайшлася. Ну це... Я знаю, що він хотів зробити. Там на другому поверсі є такі перила. І він хотів, напевно, отут посидіти. Але я постійно теж падав в воду. Тому, уви, брате, ти відправляєшся в лобі, а я ще тут побігаю. Так, ну тут впало декілька людей. Можливо, тут ще хтось та й сидить. Зараз трошечки побігаємо, покружимо. Може, когось і почуємо. Так, тут не бачу нікого. чотириста шістнадцята. Ну він десь тут бігав ще. Там падав один ззаді мене. І один падав сюди.
Ну, хлопці, ви де є? Кажете, мені йти вас пушити? Я чую в сусідній хаті, типа. Він, можливо, згори прибіг. Крисив, крисив я. І накрисив, походу. А, а як? Трошечки зажим не, не дожав. Молік. Чую, бігає, як там, як білка в колесі. Ану, я поняв. Кидати каністри то не моє. А, він тут? Ну, уви. Я щось навіть не зрозумів. Я думаю, він бігає там, на краєчку, а він же сюди встиг перебігти. Ну окей. Так, лутаємося без диму. Як завжди. То є велика помилка, пацани. О! Ну, що я хотів і сказати. Тут ще велик їде. Велика кінцева. Ще хтось по мені стріляв. Одні спортсмени кругом, на роверах їздять. Ну, у мене позиція, мене загнали трохи. Я не знаю, що робити. У мене в спині десь тип їхав на, на тачці. І тут хтось біжить. Ой-ой-ой, флешка. Ну він був близький. Е, мінус пабга в тому, від по відношенню до Counter-Strike, що коли тебе флешить, ти не можеш стріляти. Він типу руку піднімає і все, нічого не чуєш. Мен... Мене хтось пушить? Здалось. А ні, є. У мене за стінкою тип на контролі крадеться. Думаєш, його не чути чи що? Оце було прям реально близько до лобі. Дивіться, скільки хп. В общем, так і не договорив. Е, в пабгу, коли тобі кидають флешку, тебе персонаж піднімає руку і він не стріляє. То саме молік. Коли ти, коли ти гориш, ти типа стріляєш десь хаотично, вроді, будь-де, де попало. Ну це погано. В Counter-Strike, якщо ти сліпий, ти можеш в точечку цілий автомат зажати. Тут воно якось працює не дуже добре. Ну таке. Ви скажете, що то типа більш реалістично зроблю. Як ти можеш стріляти, коли ти сліпий чи коли ти гориш? Ну блін. Але як ти тоді можеш, я навіть не знаю.
Який такий е, момент нереалістичний в пабгу є? Ну, наприклад, тобі панциром зарядили в хату, в вікно, в твою кімнату, де ти сидиш, і тобі зняло десять хп. Як вам таке пабг? Реалістика, га? У вас по-любому була така ситуація, коли ви в упорі стріляли панциром в тіпа, він вижив, і в нього ще й більше половина хп. Ну, якось так. Ладно, поїхав я з Юльки, там зараз на якогось пацюка попаду. Таке собі, таке собі задоволення. Я завжди так стараюся. три-чотири завалив і йду звідти. Там вже постійно якийсь останній щур сидить і просто спортить мені настрій, нащо мені того, і я відео на канал не запишу прикольно. А так перефайтив. О! Це що? О! Тут тіп був! Думав, просто спам. А він дроп полутав. Мій дроп, на який я їхав через півкарти. Все, погоня. Зараз буде погоня. Давай за ним. Я його бачу. О, він перекинув. Ні, не перекинувся, їде, їде, їде. А ми будемо різати кут, в нього швидше машина. Хоча я навіть не знаю. Манд... Мандаринка може швидше їде, ніж маршрутка. Бам! Виходим! Но він явно не хоче драйвбаїти. За ним, за ним, пацани. <laughs> За ним до кінцевої. Став. Тут десь. А, тут же хтось стріляє. ес ка ес нокнули. О, маршрутка стоїть. Це його нокнули? Може в нього АВДшка є? Доїли. Доїли. Значить, один лишився в цьому доміку справа. Окей. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо. Хаєшка. Що? Е! Тіп навпроти, там, де маршрутка все-таки є. Це якогось іншого з ес ка ес влупили. Андрюха, живи? Ще гранату дали. Так, тут два тіпа, виходить. В кемпіках. Я навіть не здивуюся, якщо ще десь третій сидить, десь крисить. Ну нічого, пацани, повоюємо зараз. Ще гранатка. Я нічого не чую, я оглушений, пацани. Мене як то зараз хтось пушне, я навіть не буду знати, з якого боку. Мене просто засипають гранатами. Давайте в халупу лізем. А то зараз ще одна така прильот і все. Тим часом п'ять кілів ми вже зробили.
Спокій, спокій. Заспокоїмо обстановку. Подивимося, що до чого. Зараз вони між собою почнуть файтитися. Ми ХП відновимо. О, панцир! Все. А, в нього ем джі три. А це той, що дроп залутав. Попробуємо його з-, е, в упорі запушити. А там той нехай наразі живе. Він мене почув, але то не біда. У мене є панцир. Він когось нокнув, точніше завалив. А де тут вхід? Як до нього зайти на другий? Це якийсь лабіринт, а не хата. По ньому луплять. Ну все рівно, в нього full три і ем джі три. ем джі три дуже складно в упорі перевалити. Він ще вище, він ще вище. Щось кидає. Дим, поняв. Дим не страшно. Так. Тут чисто. Це вже по мені. Ми маємо час. Не сп-, спокійно, не спішимо. Зараз все буде. Зараз все буде. Панцир в руках є. Наді мною один тип є. І напроти тип є. І ще там з-, ще десь хтось стріляв. О, АВДшка. Я знаю, як зробити. Ми залітаємо у порі зараз з панцира його лупом. І якщо я себе нокаю і його разом, то я себе сам піднімлю АВДшкою. Кидаю щось. Блін, знову має дим. Скільки в нього тих димів? Ну тактика, коротше, така. Вилітаємо з панцира і лупимо в упорі. Якщо себе нокаю, я себе сам піднімаю. Але треба почекати, поки дими розвіються, бо тоді не буде видно, куди стріляти. І якщо я промазую з панцира, то він мене з ем джі три перестріляє, пацани, там шансів не буде. Мені треба просто почекати трошки, поки розвіються дими. Ну нічого. Ми в зоні, третя фаза. Ха. Спокій, спокій, хлопці. Ще щось кидає. Знов дим. Спокойся. Don't push the horses, зачекай. Ну нічого, почекаємо ще на той дим. А він когось тулить з ес ка еса. Так, так, ну сімерочки наразі викинем. Візьмем хаєшечку, можливо, треба буде кинути. Зробимо так. І зараз просто зайдем. Просто зайдем з панциром. Так, ну він файтиться. Хаєшечко, щоб він був трошки оглушений. Щоб він не чув звук просто, що я залітаю. Заходим, заходим! Бам! Сюда. ті ті ві. Ех, файно було. Файно було, хлопці.
Третій шлем, третій бронік. Та ти що, ем джі три. Красава, файний лут мав. Так, ну після пабгу мені е, цей чоловік написав в Discord. Оцей, що ми щойно його закрили. Таке повідомлення. Тобто, е, відповідаю тобі на твоє запитання, брате. Ти зіграв прикольно. Ти зіграв такти-, тактично сильно. Ти відкинув дими, бо тебе зажали з різних сторін. Е, спору нема. Ти зіграв чудово. Бачу, типа, sorry. Де ми його запушнем? Пушнем його, і зараз я вам розкажу м, свою думку на рахунок того. Ага. Ти кинув димочок. В них fight там. В них просто fight. Ми можемо підшуміти. Скільки тут людей в тих кемпах? Серйозно? Гранатка, ану, лови. Сьомий пішов. Ре-ре-бе-бе-бе-бе. Говори по-нашому, державною. Ще одну, там ще один. Бем, ану, скажи, що ти його лутаєш. Ах. Ще молік дам тобі. І пігнали, може горить. Ага, як воно, от воно. Перелетів через всю хату. Ну він тупає на другому поверсі, я його чую. Та що, та йдемо будемо пушити. А во він. Hello? Він навіть не поняв, що я в нього вже в хаті, чи що. І той має третій бронік, третій шлем. Вони всі мають full три. Де ви того все знаходите? Я в шоці. Там той мав три? Full три? І цей має третій бронік, третій шлем. Серйозно? І я маю третій шлем. Всі заряджені. Ну, ще потім не казали, що я не маю зброї, я в мене погана пушка була, в мене броня розвалена. Тут всі мали full три. Але пушки нема. Так, так от, продовжимо. Денвін, брате. Якщо ти думаєш, що мені пощастило, що я тебе завалив, бо тебе оточили з двох сторін. Ну, чекай, ми всі на одному сервері. То, що тебе задавили чи там зажали, ти був на криші. Ти мав ем джі три, ти мав full три, ти міг спуститися на нижній поверх і так само мене сам пушити. Тобто, шанси ти мав. Виправдання шукати не знаю, чи то доречно.
Ну, сьогодні я тебе перестріляв, завтра можеш ти мене перестріляти. То таке діло. Тому якось так, в двох словах, чисто моя точка зору, але я не вважаю, що мені пощастило. Я виходжу на тебе в упор з панциром. Де тут везіння? Тут везіння, напевно, немає. Просто попав в тебе. Але ти відіграв добре. Ти відіграв добре з тактичної сторони, розкинув дими, щоб тебе не було видно. Плюс мені було дуже, дуже незручно пушити. Я мусив всі три дима перечекати, щоб вони розвіялись. І тільки тоді. Якщо б я зайшов в дими, я думаю, ти би мене відправив в лобі. Отака ремарочка по тій ситуації, тож ти мені написав в Discord, я хотів тобі відповісти там, але тебе стоїть налаштування приватності, що я не можу відповідати тобі в повідомлення. Тому постав для всіх, якщо ти комусь ще так напишеш, то ви можете обговорити ту ситуацію. В моєму випадку я тобі відповів вже на записі відео. І так, погнали далі. Тут десь тіпи стріляли. Шість тіпів. Угу. А, тачка. Опа, опа, хаєшка. Де вон? Ага, тут хтось крисить. Справа. Все, я труп. Мене зараз там той зак- е- запушить. Він пушить. А може і не труп? Як? В мене... В мене фулова третя шапка і третій бронік матч. Дивіться, скільки йому хп лишив. У нього другий шлем. Я йому просто все в броню настріляв. У нього шлема сто хп. Ну, ем пе п'ять, ці ППшки в упорі, то страшна сила. Я, я не знаю, як дід з ними грає. Я пробував ті ем пе п'ять брати. Ну, не, за-, не зайшов зажим щойно, пацани, не зайшов. Я десь йому стріляв по руках, в тіло, будь-де, тільки не в голову. Тип мене в упорі перестріляв. Але третій бронік, третій шлем, він мені абсолютно... Дивіться, червоний шлем я підібрав. Він мені все в голову на-, настріляв. Тупо все в голову. Дивно, дивно. Ну окей. Та вже додивимося ту катку. Залиємо на каналчик. Він її зараз буде ремати, аналогічно. Я мав файний лут. Я мав файний лут, щоб взяти топ один, пацани. Але я і нормально настріляв. Там, думаю, вісімсот-дев'ятсот урона буде точно. Так, давайте тоді прокоментуємо ту ситуацію. Тіпок, два тіпа залишилися крім цього ще. Він не в зоні, але в нього є транспорт. Він на Крисюка по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по краєчечку, щоб мінімізувати ризики.
Тихіше йдеш, далі будеш. От така в нього логіка на рахунок цієї катки. Щось в тому є, звісно. Все ж таки вже фінальна стадія, ніхто не пушить коней, як казав наш легендарний боксер. Дроп падає, дроп контролиться. Ну йому до зони недалеко, йому би направо перебігти і там вже можна відігравати. Я думаю, що він і зробить. Так, ну, я би на його місці витягнув ем пе п'ять. <laughs> Тільки сказав, він зразу зробив. Красава. Людина читає гру. Так, файтяться там. Є простір для маневру, перебігти під горку, поки там ті десь стріляються. Один точно на горбі, він там десь стріляв, отам де цей дивиться. От, він нокнув. Все, один в один. Катка в один в один. Які... О, він його ще й побачив. Які у вас ставки? Візьме він топ один чи ні? Промазав. Все, він свою позицію видав. Тепер попав. Тепер треба йти пушити. Братан, треба йти пушити. Ні, не хоче. Він вирішив зіграти максимально сейвовіше. Нема куди спішити. Але що він дивиться вліво, якщо це останній? Можливо, він не побачив, що, що вони залишилися один в один. Бо смислу контрити ліву сторону вже немає. Так. Тактичний... Що це, як то називається? Тактичний мув від гравця третього тіру з ем пе п'ять з кириком. Є гранатки, ремки вже нема, є зато дими. Фейковий дим пішов, щоб забайтити чувака, щоб подивитися. О, у нього ще й машина є. Все, береш тачку, їздиш, драйвбаєш. Ні, драйвбаю не буде. Драйвбаю не буде, в нього інша е- точка зору на цей топ один. Кинув ще один дим, хоче забайтити того чоловіка навпроти на горі. Чоловік не байтиться. Каже, ну тебе в баню, я буду лежати в кущі на пацюка, ти сам до мене прийдеш, і я тебе закрию. Наразі працює схема, він його не бачить. Там вже сто раз чоловік на горі позицію поміняв. Вже, напевно, і штани наробив трошки зі страху. Так, ну він не пікає. Наш е- персонаж розчекує зону, відіграє від краю, змістився по флангу, війшов в зону, прочекує кожен кущик, ну майже кожен, ладно. Так, буде кидати, певно, ще один флешечка. Флешечка полетіла, можна підпушити. Тут теж нікого немає. Угу.
А він десь в квітах, певно, лежить. А де? А де? А інфи тепер нема. А тепер страшно стає. На горку то вийшов, а що тепер робити? Його там той персонаж швидше всього чує, якщо цей лежить. Всьо, паніка. Що робити? Треба тепер скакати і дивитися, де тіп лежить. Є ще одна гранатка. Так, гранатка чека знімається. Головне, щоб зараз не вийшов. Десь сюди кину. Угу, угу. Там нічого нема такого. Всьо, треба скакати, та. Не видно нікого. По кущах не видно. Всьо, позиція спалена. Зажим не пішов. Як вони стріляють? Тіп просто ходить, стріляє, е, водить прицел десь і потім голову дає. Він десь приблизно так само і мене завалив, мені здається. Тим часом у нас дев'ять кілів, стільки урона. Отака катка получилася. Дуже вам буду вдячний за ваш коментар, лайк, підписку. Це дуже важливо для каналу. Не соромтеся, буду вдячний за підписку. Тисячу урона! Всім дякую, почуємося на стрімах. Всім пока!